З приводу ілюмінації, звичайно, що є розпорядження і уряду, і ми знаходимося у постійній комунікації щодо її, відповідно, зменшення. Однак ми дивимося на навантаження цієї, тобто ілюмінації. Якщо вона дійсно критична, звичайно, що ми приймаємо рішення і, скажімо так, в примусовому, тобто порядку вживаємо заходів для того, щоб її вимикати. З приводу, знову ж таки, енергозабезпечення критичної інфраструктури, то вона наразі не відключається. Знову ж таки, вона може бути обмежено енергопостачання із аварійними графіками відключень, коли не вистачає електроенергії на область, і ті ліміти, які, тобто, доводяться, вони навіть не виконуються. Споживання Харківської області біля дев'ятисот мегаватт у зимовий фактично період. В літній період це п'ятсот-шістсот. В залежності від того, скільки населення перебуває у місті Харкові, скільки підприємств працює у місті Харкові, звичайно, у порівнянні з двадцять першим, тобто роком, воно трохи зменшилося із об'єктивних причин, тому що менше стало людей, менше стало підприємств, частина підприємств виїхала. Наразі на ранок ми фіксуємо, тобто трохи покращення. А вже ситуація більш-менш стабільна, однак, знову ж таки, я ж, я ж скажу, це все результати роботи наших енергетиків, наших підрозділів Де Ес Ен Ес, які працюють цілодобово для ліквідації наслідків, усунення аварій.